Так, прислали, значить, на ремонт такий колінвальчик, то ли від Yamaha якоїсь двісті п'ятдесятки, е, чи від е, Honda, не суть важливо. Коротше, тут такий маленький люфтик, я думаю, не... Ну, шатун клинить. Коротше, отакий до нього ремкомплект. Шатунчик, втулочка, все як має бути. Ось такої фірми. Так, тут щось там написано. Зараз покажу його показники. Так, от такі тут показники. Круто, ну я думаю, не варто пояснювати. І якісь слова взагалі, коментарі тут лишні. Зараз будемо його розбирати. Значить, я таких людей називаю міточники, тобто вони там мітки ставлять, по мітках збирають, і вони взагалі не чули, що таке центра, там призми, якісь індикатори і тому подібне. Значить, цей колінвал хтось до мене робив, якісь пацани щось його полірували тут. Ну, видно, що хтось його, коротше, робив. Ну, от як зробили, коротше, великі майстри. Зараз будемо його розбирати. Так, розібрав я, значить, колінвал. Значить, я думаю, що це в нас полетів е, саме сепаратор злетівся. Зараз будемо разом з вами тут все виковирювати. Я думаю, що це у нас саме сепаратор розвалився. Так. Тут приварило ту шайбу. О. Ну да. Як я і думав, в принципі, сепаратор. Опа, яка красота! Це називається сегментний сепаратор. Сегментний сепаратор — це просто берете, засипаєте його туди. От, і виходить отака штука. Ну, тобто це сегментні голки, сегментний сепаратор, тобто він от складається там. От. Такі штуки. Ну, звичайно, це піздець. Ну, пацани добре їздили. Ну, пацани добре давали пиздяки мотоциклу. Дуже добре валили.
Класно. Супер. От так воно все виглядає. Зараз розбираємо і будемо ставити новий шатун і центрувати. Так, обов'язково прокатуємо кожен блін, дивимось на центровку. Тобто спочатку, в кінці дивимося, чи воно все рівно. Тобто цей і цей перевірили ми, все чітко. Центра тут не забиті, як в совєтських колінвалах. Совєтських. Все тут, коротше, чітко. Йдемо далі. От, власне, чого я кажу перевіряти кожен блін. Значить, центра не забиті, схоже, що просто цапфа є крива. Ну, тут двадцять соток биття, навіть двадцять з копійками самої цапфи. То тут, в принципі, по, на око видно, що воно криве. От, тут набагато менше. Ну, бо це логічно, в принципі. От така штука. Зараз будемо дзвонити до власника, казати, що, що робити. Ну, тому що такий колінвал вже не можна збирати. Ну, цапфа крива, реально крива. Ну і от, власне, щоб до мене питань не було, центра тут не забиті. Центра тут не забиті. Все тут з ним чітко. А цапфа крива. Не знаю, як її можна погнути. Як вони її погнули. Ну, цей блін взагалі, ну, в ноль. Тобто він ідеально рівний. Ця цапфа крива. Значить, по колінвалу власник казав, що його не робити, ну, в принципі, це логічно. Я теж так кажу, що його не потрібно робити, тому що в нього цапфа крива дуже, дуже просто капець. І власник обіцяв, значить, прислати другий колінвал, в нього є донор. Значить, цей колінвал ми сьогодні робити не будемо. Відповідно, він йде в металолом. От, ну мені цей подобається сепаратор, ну просто, просто клас. Ух, каталися. Їздили гарно.